Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. Основна сьогоднішня новина щодо гуманітарного вантажу. Він такий український гуманітарний вантаж е- зайшов в те місце, звідки він має розподілятися мешканцям Луганщини. І український кордон також перетнув і російський так званий гуманітарний конвой. З нами на прямому зв'язку із Старобільська, куди дійшла одна з партій гуманітарного вантажу, перебуває місцева журналістка Світлана Сірик. Світлано, доброго вечора. Чи вже почав надходити, чи почала надходити українська гуманітарна допомога місцевим мешканцям, чи її ще тільки розподіляють?
Тетяно, можу сказати, що гуманітарна допомога із Харкова була повністю розвантажена тут, у Старобільську, і цей гуманітарний вантаж досі знаходиться у Старобільську. Його е, приймають представники міжнародної організації «Червоний Хрест», і саме вони будуть вирішувати, куди далі, до яких міст та селищ поїде гуманітарна допомога. По обіді у Сєвєродонецьку ми спостерігали за тим, як розвантажують Дніпропетровську колону, Київська, як відомо, зараз у Лисичанську. Все це території підконтрольні українській владі. І саме у всіх трьох пунктах Червоний Хрест оглядає поки що цей вантаж, оформлює цей вантаж. І ще зранку сьогодні представники Червоного Хреста повідомили нам, що їм знадобиться приблизно один чи два дні після повного розвантаження всіх колон для того, щоб розробити повністю подальшу логістику, ознайомитися з місцевістю та визначити населені пункти, вже звільнені та ще й досі підконтрольні бойовикам, до яких поїде ця гуманітарна допомога. Отож, якщо говорити про якісь часові рамки, то ще десь день або два Червоний Хрест буде розробляти план. І після того з цих трьох точок – Лисичанська, Старобільська, де зараз знаходимося ми, та Сєвєродонецька, де розвантажується Дніпропетровська колона, цей вантаж під егідою Червоного Хреста рушить до інших територій, до людей, які потребують цього вантажу. Адже є надія, що хоча б Червоний Хрест терористи пропустять через контрольовану ними територію безперешкодно, і люди отримають зібрану по всій Україні допомогу. Студія.
Дякую, Світлано. Світлана Сірик із Старобільська була з нами на зв'язку. Нагадаю, сьогодні гуманітарний вантаж з Харкова прибув до Старобільська, з Дніпропетровська до Сєвєродонецька і з Києва до Лисичанська. Про гуманітарний, гуманітарну допомогу і гуманітарний конвой говоримо сьогодні з Іриною Геращенко, уповноваженою президента з мирного врегулювання на Сході. Доброго вечора вам. Ви щойно звідти.
Доброго вечора. Так, я тільки но повернулася.
Що там зараз відбувається?
Ну, я хочу тільки підтвердити слова вашого журналіста. По-перше, надзвичайно важлива Позиція, що українська сторона дотрималася от всіх міжнародних правил і вимог, і ми передаємо наш гуманітарний вантаж Червоному Хресту по протоколу, там по всім позиціям і таке інше. І от перша частина гуманітарного вантажу, саме то харківська, яка найшвидше була розвантажена, вже передана, і про це є відповідний документ в Україну офіційний від Червоного Хреста, що ця частина вже належить Червоному Хресту і, по суті, там може дійсно з завтрашнього дня вже розвозитися по територіям, де є ті люди, які потерпають сьогодні. Дійсно, українські хлопці наші з усієї України, які працюють в службі з надзвичайних ситуацій, вони працюють, знаєте, цілодобово зараз, аби розвантажити ці фури. Вони наповнені надзвичайно серйозно, це першоякісні товари. І головні три проблеми, які сьогодні стоять перед українською владою, перед Червоним Хрестом. Перше – це спекота надзвичайна. Сьогодні на Донбасі, на Луганщині тридцять п'ять градусів жари, і при такій температурі важко і працювати. І знаєте, от якраз ми побачили, що в Сєвєродонецьку склади, принаймні, вони обладнані трошечки технічними засобами. А от в Старобільську хлопці робили все руками, на спині тягали ті мішки. От, друге питання, що при такій спекоті товар може дуже швидко, знаєте, псуватися, і тому всі зацікавлені, щоб він якнайшвидше дійшов до людей. Друге питання, ключове, це безпека. А зараз тільки вже від ел ен ер, так званої, залежить, чи ось ці товари, ці продукти, ці предмети першої необхідності, там предмети гігієни дійдуть до людей, які опинилися заручниками в Луганську, вже тринадцятий сьогодні день знаходяться без води, без продуктів харчування, без предметів першої необхідності. І третє питання, щоб ці продукти потрапили саме цивільному населенню. Дійсно, тут на себе таку високу місію, надзвичайно складну бере Червоний Хрест. Очевидно, що вони зараз мають не просто проробити маршрут, а все-таки і отримати гарантії безпеки від тих людей, які зі зброєю тероризують цей регіон. Українська влада ще може тут сприяє, але зараз, я ще раз наголошую, питання безпеки – це виключно відповідальність тих бандитів, які зі зброєю сьогодні тероризують Луганськ, і вони повинні, принаймні Червоному Хресту, дати можливість завести туди товар. Знаєте, навіть Саддам Хусейн дозволяв Червоному Хресту місії свої завозити. Так от питання сьогодні стоїть так. Ось ці покидьки, вони такі, як Саддам Хусейн, чи вони гірше?
Хто ці люди, Червоний Хрест? Це е, ті люди, які працюють в Україні, чи ті, які приїхали з-за кордону?
Ви знаєте, це надзвичайно така теж велика робота. Якщо наші хлопці зі служби надзвичайних ситуацій розвантажують цей вантаж, якщо наші водії сьогодні, особливо київська колона, всю ніч не спали, бо вони гнали ті фури, щоб до ранку їх по такій жароті привезти і щонайраніше передати Червоному Хресту, то так само Червоний Хрест дуже ретельно підходить до своєї роботи, і там працюють кілька представників міжнародної місії, які, власне, і в першу чергу відповідають за правильність оформлення всіх документів. А тут українська влада дуже жорстко стоїть, що ми хочемо, щоб все було згідно букви закону. І ми це будемо вимагати і від тих інших будь-якої якої країни, яка начебто щось там хоче передати Червоному Хресту, будь ласка, тільки по протоколу. От. І там є, я хочу наголосити, представники міжнародної місії і місцевої організації, багато жінок, які працюють в Червоному Хресті, але вони ретельно перераховують весь цей вантаж, дивляться його. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що ці жінки, вони так з захопленням от сприймали сам товар, самі ці харчі, вони кажуть, от видно, що з такою любов'ю українська влада збирала весь цей вантаж, тому що там першоякісні і овочі, і крупи, і все це. І я хочу наголосити, що за дорученням президента України уряд виділив десять мільйонів гривень на те, щоб ми сформували цей вантаж. Так само два з половиною мільйони євро після переговорів Петра Порошенка з Європейським Союзом виділила Є С. Головне тепер доставити ті продукти, які дуже потрібні громадянам України в Луганську.
Хто буде забезпечувати безпеку Червоного Хреста там?
А згідно от міжнародних норм, це вже а, місія самого Червоного Хреста. От коли е, відповідальність,
Тобто відповідальність, якщо, якщо місія не вдасться, відповідальність на них чи на Україні?
відповідальність на Л Н Р. Україна тією територією, де ми контролюємо повністю ситуацію, якнайшвидше, якнайскоріше привезла цей вантаж. Е, Президент України, уряд знаходиться в постійному контакті з керівництвом Червоного Хреста, щоб, знаєте, цю місію скоординувати, допомогти чим завгодно. На місці працювали два глави адміністрації, Харківський Ігор Балута приїхав туди з супроводом, привіз цей свій вантаж. Виконуючий обов'язки Луганської обладміністрації пані Ірина Воригіна весь час там і зараз знаходиться, керівник служби Департаменту надзвичайних ситуацій весь час там знаходиться. Тобто українська влада все, що від неї залежить, робить. Але зараз наступ-, настає момент відповідальності тих людей, які захопили Луганськ, тероризують і шантажують його, але зараз вони повинні дати можливість туди заїхати гуманітарному вантажу. І Червоний Хрест так працює у всьому світі, що вони беруть на себе цю місію високу довести, але ж уже відповідальність за те, щоб їм гарантувати безпеку, беруть оті, знаєте, люди зі зброєю, які або припускають, або стріляють. А ми бачимо, як вони безчинствують, що мирні громадяни гинуть, що стріляють навіть по машинах там лікарських. Тому просто тут дійсно сьогодні дуже потрібно зробити все, докласти всіх зусиль, можливо, переговорчих, щоб цю можливість там сформувати цю місію і доставити безпечно ми виконали.
До речі, Червоний Хрест сьогодні отримав перелік російських продуктів для Донбасу. Росія все-таки протягом дня там вони вели переговори, з самого ранку вони відмовлялися надавати будь-яку документацію і зрештою все-таки надали.
Ви знаєте,
Там є продукти, ліки, спальники і генератори, як виявилося. Хоча частина машин були порожніми, що зафіксували журналісти.
Це жахливо, коли журналісти показали порожні машини, таке блюзнірство, знаєте, от, але питання в іншому.
Так. Порожні, але аж двісті вісімдесят, так.
Я не знаю, скільки їх там, <laughs> ключове, що мають знати всі глядачі П'ятого каналу. Українська влада не зверталася до Російської Федерації ні з якими проханнями про конвої, конвоїрів, там, гуманітарний груз і таке інше. Єдине прохання української влади – заберіть ваших найманців і зброю. І Україна сама тут, знаєте, лад і спокій в своїй країні наведе і забезпечить громадян продуктами харчування. На жаль, немає поки що поваги до суверенітету і цілісності України з боку сусідньої держави. І очевидно, що сьогодні ось ці найманці, які орудують на Луганщині, вони залежними від Кремля. І якщо а, квиток до того, щоб доставити взагалі цей міжнародний гуманітарний груз, це е, російський елемент, окей, нам головне, щоб нам забезпечити українських громадян продуктами. Але українська влада, яка сама дотрималася кожної буквочки міжнародного права при передачі нашого гуманітарного вантажу Червоному Хресту, ми вимагаємо наступне. Українська влада хоче бачити тоді груз Червоного Хреста. І як зараз мають відбуватися події з оцим химерою, цим, знаєте, фатаморганою, якимось там грузом. По-перше, його потрібно передавати Червоному Хресту, згідно так само, як це зробила Україна, по протоколу, по опису і таке інше. Далі обов'язково цей вантаж має бути перевірений, сканований митниками, прикордонниками і таке інше. І потім от він поступає, після того, як він поступить, Україна буде працювати тільки з грузом Червоного Хреста, щоб перевірити його і таке інше. І це вже груз, за який, вантаж, за який несе відповідальність Червоний Хрест, який має потім його доставити на територію, де сьогодні потерпають люди.
Ну, в Росії специфічне бачення гуманітарних вантажів. Зайшли декілька десятків чергових БТРів в Україну, які, до речі, перетнули і е, зайшли в Донецьк всередину.
Це правда. Ну, ви дуже праві. Ви знаєте, мені здається, надзвичайно символічним є заява Путіна, зроблена ним в анексованому Криму, коли він сказав, що не виключає, що Росія може вийти з юрисдикції міжнародного там судів, да, наприклад, суду з прав людини, з Європейського суду з прав людини.
Європейського суду з прав людини, так.
Очевидно, що це таке, знаєте, знає Васька, чи м'ясо съел, да, якщо країна точно знає, що вона є порушником всіх міжнародних стандартів і норм, то, мабуть, тому її лідер сьогодні вже говорить про те, що а ваш суд нам не указ.
Ну, але справа в тім, що там взагалі очікувалося якраз рішення про це, що Путін заявить взагалі про вихід з міжнародних угод.
Міжнародному суду.
Але все-таки хотіла вас запитати про долю українського гуманітарного вантажу. Яка процедура? От Червоний Хрест далі зобов'язаний доставити, і він же вирішує, кому, як, як це буде відбуватися.
Так.
А вам відомо, як це буде відбуватися?
Так. Ви знаєте, ми дискутували сьогодні і говорили з Червоним Хрестом, але це дуже незалежна організація, і вона, очевидно, що працює незалежно. Тут, що повинна зробити українська влада, це гарантувати невтручання, і ми це робимо.
Червоний Хрест налаштований, щоб якась частина цього грузу, по-перше, дійшла до людей от в територіях, які тільки но звільнені силами АТО, і які ще там є, знаєте, зруйнованими і значно пошкодженими від дій терористів і сепаратистів. І, до речі, самі громадяни на цій території зраділи такі можливості, тому що в людей там, знаєте, навіть у селах не було можливості свою городину поливати при такій жароті, воно там все погоріло. Українська влада так само частину зараз, наприклад, муки, яка була доставлена в цьому грузі, ми її направимо на Сєвєродонецьк і Лисичанськ на відповідні хлібозаводи, напечемо хліба, щоб роздати так само тим селам, які тільки звільнено, і вони ще потерпають від певних вилазок бандитів, наприклад, таке як село Щастя. Да? Але очевидно, що головна і основна частина цього вантажу все-таки має дійти до Луганська. І ось тут Червоний Хрест, він вже винайме відповідні автівки, він винайме водіїв, складе ті маршрути, він має домовитися про маршрут і безпекові норми з тими, хто зараз контролює цю територію, доставити туди і роздати тим людям, які потерпають. Якраз керівники, які були на місці Червоного Хреста, вони говорили про те, що от вони зараз дуже активно збирають інформацію відносно того, як передати цей гуманітарний груз саме тим людям, хто потерпають, от хто має його прийняти і вже потім роздати на місцевості цивільному населенню. Це вже питання Червоного Хреста, і ми дуже бажаємо, щоб вони справилися з цією такою непростою місією.
Я знаю, що ви в контакті також перебуваєте з В О губернатора Луганщини. Що вона каже про реальні потреби регіону і наскільки серйозна там зараз ситуація?
Ситуація дуже серйозна, і більше того, от саме Луганськ і кілька там ще міст, які знаходяться біля нього, вони знаходяться і опинилися в найбільш складній ситуації. Ми з вами про це говорили. Всі громадяни там, знаєте, сьогодні дуже хочуть миру. І очевидно, що для цього українська влада діє трьома способами. Перший – це наші сили АТО крок за кроком звільняють цей регіон від бандитів. Але роблять це так, щоб місцеве населення, знаєте, ми зачищаємо бандитів і терористів, але при цьому місцеве населення має бути в безпеці. Це дуже важлива от позиція, яку мають всі зрозуміти. Друге, якщо сьогодні ці люди опинилися от в цій от пастці такій, да, невільними заручниками, робиться все, щоб передати туди гуманітарку. І в цьому контексті хочеться в сто десятий раз, але вклонитися волонтерам, які беруть на себе цю надзвичайно таку сьогодні важливу роботу, довести, доїхати іноді туди, куди владі просто неможливо зробити. Там, знаєте, просто партизанськими тропами іноді наші волонтери доїжджають, щоб допомогти вивозити людей, таке інше. І пані Веригіна, вона це так само підкреслює, але я хочу наголосити, що і президент усвідомлює величезну ту роботу, яку роблять волонтери. Не, не дарма він провів кілька зустрічей вже з волонтерами, і після цих зустрічей ним було подано до Верховної Ради законопроект про зміни в податковому кодексі, який скасовує сімнадцять відсотків податку для фізичних осіб на ті пожертви і для ну, для організації таке інше, або для того грузу, який іде саме на потреби армії, переселенців і таке інше. От. Ну і третє, що дуже важливо, що так само там вже половина влади розбіглася. І, до речі, це дуже видно. От ви знаєте, так цікаво, ти заїжджаєш на Луганщину або на Донеччину і їдеш поряд, одне село, там, наприклад, заїжджаєш в Красноармійськ, да? Отакі бур'яняки, нічого не покошено, не прибрано, хоча вже давно звільнили місто. І потрібно там якось місцевій владі або і самим людям починати потихеньку прибирати. Приїжджаєш кілометр – Дмитровка. Українським все фарбою покрашено, підстрижені дерева, все гарно, видно, що там все-таки якось по-інакшому ставляться до свого міста. Мені здається, що дуже важливо, щоб і люди на звільнених територіях вже починали потихеньку відчувати себе господарями своєї землі і а, дбати про те, щоб міста оживали, щоб вони приходили до такого цивілізованого вигляду, а очевидно, що центральна влада буде їм цьому допомагати.
Пані Ірино, а от чи не, не запізно доходить до Луганська гуманітарна допомога? Ну, от складається враження ззовні, так, що збоку, а, що Росія, лише після того, як Росія підняла цю істерію і з'явився оцей е, дивний фантомний конвой, так, гуманітарний, тільки тоді Україна, ну нібито так виглядає, додумалася направити туди теж допомогу.
Фантом, <laughs> який блукає навколо України. Ви дуже правильно сказали відносно, там, знаєте, фантому і таке інше. Справа в тім, що українська влада не робить з, з піару з тієї роботи, яку вона має робити. Да? На всі території, які звільняються силами АТО, відразу заїжджає там допомога для того, щоб люди там отримали продукти першого харчування, там відкриваються, розблоковуються там системи казначейства, щоб виплачувати в повному обсязі зарплати, пенсії, щоб ці міста поверталися до нормального життя. І, звичайно, буде зараз розроблюватися програма і відродження, відбудови цих міст, тому що коли приїжджаєш тим же Лисичанськом, знаєте, гнітюче враження, всі ці розбомблені, розбиті вщент заправки, таке інше, які просто знищували покидьки для того, щоб, ну, предмети інфраструктури такі перекреслювали. От, але м, українська влада з шостого липня по серпень, от по зараз, по цей місяць, знаєте, сотні тонн грузу гуманітарного передала так чи інакше в зону АТО. Волонтери зробили не менше. Ну, ми не говоримо, не кричимо іноді про це, бо, бо головне доставити.
Ну, я маю на увазі саме Луганськ, який без світла, без води, без зв'язку.
І, а що стосується світла без води, зв'язку, ви знаєте, немає, звичайно, просто немає можливості це туди доставити. Ми ж про це і відверто говоримо. Да? І от дивіться, зверніть увагу на такий момент. Президент України звернувся так само до тристоронньої контактної групи для того, щоб вони на своїх консультаціях обговорили питання відносно того, що відбувається в Луганську, як туди завести цю гуманітарну місію.
Угу.
І вже тристороння контактна група запросила представників так званої Л Н Р. І ці люди не з'явилися на переговори. Тобто вони не йдуть ні на який контакт, самі там просто знищують, мародьорствують, Грабують магазини, лікарні, виносять навіть хірургічний інструмент звідти, аптеки, а української влади немає можливості просто підійти туди, тому що просто ж ви знаєте, що обстрілюють з градів і з мінометів навіть цивільне населення. Тому ситуація надзвичайно складна, ми сьогодні з вами про це говоримо. І дійсно українська влада докладає максимум зусиль для того, щоб ми, ми ж кілька разів зверталися, що давайте тоді ми сформуємо ці коридори гуманітарні, щоб принаймні вивести дітей, вивести літнє населення. Як ви знаєте, що навіть у нас же були жахливі випадки, коли викрадали і вивозили на територію Росії дітей-інвалідів.
Так, так, так.
І тільки після скандалу, після того, коли були залучені всі міжнародні відповідні е, інституції, інстанції, їх нам повертали. Тому ситуація складна.
Пані Ірино, та, на цьому ставимо крапку.
Да. Да.
Дякую вам. Ірина Геращенко, президентський уповноважений з мирного врегулювання на Донбасі. Ми говорили про гуманітарний вантаж, а і Державна фіскальна служба заявляє, що вантажівки з гуманітарною допомогою з Росії також можуть дійти до Донбасу, але партіями по тридцять-п'ятдесят машин. Про це заявив начальник служби Анатолій Макаренко. На цьому поки що ставимо три крапки, перериваємось на дуже коротку рекламу і повертаємось до цієї студії. Не перемикайтесь.